Друзі, всім привіт! Сьогодні хочеться з вами поговорити про здоров'я наших ніг. Адже по статистиці кожна четверта людина страждає від болей та важкості в ногах. І частіше цим страждають більше жінки, ніж чоловіки. Саме тому тут потрібен правильний догляд за вашими ногами. А що ви робите для своїх ніг, для їх відновлення? Тому що в нашій компанії є ось такий класний апарат Біомат NM55P від компанії Nugabest. Ось ви бачите, тут поєднана східна медицина, це точковий масаж, адже ви знаєте, що в нас на ногах дуже багато біологічно активних точок, які відповідають і за внутрішні органи. Ось такі конуси, які зроблені з інфрачервоного тепла, яке дуже глибоко проникає і розігріває наші ноги. Міостимуляція, низькочастотні імпульси току, які знімають болі, знімають набряки та покращують самопочуття. Та іонізація, яка насичує киснем нашу кров. Саме тому, коли ви будете займатися на біоматі, тут є ще і контрастна терапія. Спочатку ви займаєтесь на теплому, потім ви переходите на холодне. І за рахунок контрастності тренуються ваші судини. Саме тому це дасть вам легкість в ногах, ваші ніжки будуть теплі, ви позбудетесь набряків, болей, судом. І так само дуже ефективно використовувати при різних захворюваннях, таких як варикоз, плоскостопість, подагра, косточки і різні інші захворювання, а особливо це серцево-судинні, тому що біомат, він ще називається другим серцем. Тому що коли ви займаєтесь своїми ніжками, тим самим ви допомагаєте своєму серцю працювати на 100%. Саме тому ми хочемо вас запросити до нас в салон на апробацію даного масажера. І саме на собі переконатися в ефективності цього класного, крутого масажного обладнання для ніг. Тому зараз такий саме період осінній, коли починаються загострюватись різні хвороби, і саме головне, починають мерзнути ніжки. А коли ноги промерзають, перехолоджується сечостатева система, та людина починає хворіти. Тому зробіть профілактику вірусних захворювань, зміцніть додатково ще свій імунітет. Тому для тих, хто зателефонує, саме сьогодні на вас чекає сюрприз від мене. Тому дзвоніть, телефонуйте, кількість місць обмежена.